Приблизно з часу до 5 години ранку, з часу ночі до 5 години ранку ми мали повітряну тривогу. Ми вже за багато місяців навчились, за багато років цієї війни навчилися реагувати і прогнозувати ситуацію, яка, можливо, може відбуватися, в тому числі і в столиці. Тому оперативно всі служби спрацювали сьогодні вночі. По 16 локаціях ми задіяли особовий склад і техніку для ліквідації наслідків пожеж і наслідків ударів і ракетних, і дронових ворожої армії Російської Федерації. На даний момент ми говоримо те, що підтверджено медициною катастроф, 16 поранених і дві жінки загинули. Жінка 68 років народження і поліцейська 23 років. Хочу сказати слова жалю для сімей, для рідних цих людей. В той же час на даний момент в місті Києві, в столиці, працюють кілька сот працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, сотня автомобілів. Це вибухотехнічні підрозділи і автомобілі вибухотехнічні, це аварійно-рятувальні, роботизовані системи та інші інженерний транспорт, який терміново залучений ще зночі для ліквідації наслідків цієї ворожої терористичної атаки на столицю нашої держави.